S Q L. Вирішуємо цікаву задачку. Але спершу підпишись на I T Skills, тут багато цікавого про S Q L та бази даних. Наприклад, у нас стає задача написати такий S Q L-запит, який автоматично буде вираховувати баланс та кредитні кошти та кешбек з урахуванням того, на яку суму якийсь клієнт розрахувався. Дивіться, наприклад, у нас от ми бачимо дані, у нас в табличці баланс є п'ять user I D. Ось, і ми хочемо зараз, наприклад, на user I D один намалювати наш красивий такий S Q L-запит, який буде, в залежності від того, яка сума прийде, цей S Q L-запит сам зрозуміє, скільки зняти грошей з основного балансу, якщо треба зняти з кредитного лі- ліміту, і розрахувати кешбек. І причому кешбек треба розрахувати таким чином, що за рахунок власних коштів кешбек буде підвищений п'ять відсотків, а за рахунок кредитного ліміту кешбек буде нижче два відсотки. Давайте це поступово вирішувати. Давайте йти поступово. За рахунок отакого, отакої конструкції через амперсанд я зр- е, зроблю так, так, що S Q L, це в Oracle, е, буде приймати якби вхідний параметр. Дивіться, я зробив таку штучку амперсанд, transaction amount, це так буде зміна називатися, і е, виводитись в селекті це бу- е, це буде як поле е, transaction amount. Як це буде виглядати? От я зробив е, фільтр по першому I D е, юзеру, запускаю, і мені вискакує ось таке викошко. Типу, яку суму ви хочете зняти? Ну, наприклад, там хочу зняти сто. Натискаю ОК, і що робиться? От сюди змінна передається в цю змінну, і вона малюється в стовпчики Transaction Amount. От таким чином ми зараз будемо через механізм амперсантів, тобто е, механізм змінних в S Q L в базі даних Oracle, ми будемо отак от робити розрахунки. І будемо бачити, що у нас є е, якісь поточні е, показники, і які будуть показники після транзакції, типу після того, як вона якоби виконається. Тобто таким чином ми зробимо такий онлайн-калькулятор, який буде показувати, а що буде після того, як реально у нас виконається транзакція, що буде з основним балансом, з кредитним е, лімітом і що у нас буде з кешбеком. Так, давайте йти далі. Щоб е, зробити поле, в якому ми будемо бачити баланс після транзакції, що нам потрібно зробити? Нам треба зробити, по суті, оця сума, яка прийшла на вхід, мінус оця сума, яка у нас на поточному балансі. Тут, наче все просто. Давайте для початку подивимося, як би воно виглядало. Тобто це current balance мінус значення, яке буде в нашій змінній, да, ampersand transaction amount. І буде е, поле намалюється таке balance after transaction. Е, Дивіться, у нас зараз е, буде тут е, поля розширюватися в ширину, тому в рамках одного юзера буде дуже зручно розвернути поля, ось за рахунок такої кнопочки в P L S Q L, е, можна розвернути поля в, так от, в список. Так буде просто зараз зручніше, тому що у нас тут будуть з'являтися просто нові поля. Дивіться, Я зараз, наприклад, запускаю, і у нас transaction amount, ця сто, вона піде автоматично в два місця. І це дуже зручно. Я в одному місці прописую, якби у змінну, і вона автоматично прописується і в цей стовпчик, де буде transaction amount, і в цей стовпчик, де у нас буде різниця current balance мінус transaction amount. І от дивіться, як воно зараз відпрацює. Чик, і все чітко відпрацювало. От ми якби бачимо, що баланс після транзакції, якщо транзакція була на суму сто гривень, буде нуль. Все чесно. Але це не буде чесно, якщо ми, наприклад, захочемо зняти, не знаю, сто двадцять гривень. Ок, натискаємо, і у нас баланс ушов в мінус. Так не буває. Принаймні, в цьому прикладі я хочу розібрати так, що основний баланс в мінус не уходить. Він буде, якщо сума більше поточного балансу, я буду знімати всі гроші, які є на основному балансі, а тих, які не вистачає, буду брати з кредитного ліміту. Як це буде виглядати? Ну, по-перше, давайте по черзі малювати красивий стовпчик баланс after transaction. Тобто тут е, треба зробити не просто різницю, а тут треба намалювати з умовою. Я зараз буду наступні стовпчики малювати за рахунок оператора case. Дивіться, як я намалював стовпчик current balance after transaction за рахунок оператора case. Це я вже прибираю, і отакий я кейс намалював. Дивіться, кейс, якщо поточний баланс більше або дорівнює тій сумі, яка прийшла на вхід, тоді буде отака формула. Тобто поточний баланс мінус та, яка прийшла, мінус сума, яка прийшла на вхід. А якщо вона менше, тобто от, от, оце буде інакше, да? Воно в else піде, і тоді намалюється нуль. І от таким чином давайте перевіримо. Я хочу якби зняти сто двадцять гривень, скільки у мене залишиться на балансі після транзакції. Правильно, нуль, тому що ми зняли всі гроші з поточного балансу сто гривень. Ось. Поточний баланс ми повністю до нуля змінили, але у нас є кредитний ліміт десять тисяч. Треба тепер зробити такий стовпчик, який би намалював би нам, що у нас кредитний ліміт after transaction, тобто після транзакції, був би десять тисяч мінус двадцять гривень, тому що з кредитного ліміту нам треба тільки двадцять гривень зняти, бо у нас сто було власних. Як я це зроблю? Я це зроблю за рахунок ось такої формули. Давайте розбираємо, новий стовпчик малюємо. Ось такий кейс. Дивіться. Знову ж таки, кейс, якщо поточний баланс більше або дорівнює сумі, яку передали на вхід оцю суму транзакції, тоді я просто виводжу кредитний ліміт, тобто кредитний ліміт не зменшується. А як інакше, тобто якщо менше, то тоді ми від кредитного ліміту віднімаємо суму транзакції, мінус поточний баланс. І таким чином ми намалюємо стовпчик Credit Limit After Transaction. Зверніть увагу, що тут знову ж таки от сюди прокидується оця от змінна ampersand transaction amount. Тобто я її знову ж таки зараз запускаю select, в одному місці прописав сто двадцять, і дивіться, яка красота. У нас transaction amount сто двадцять, це ту суму, яку хотіли зняти. Баланс у нас був сто, після транзакції став нуль, це current balance. А кредитний ліміт у нас був десять тисяч, а після транзакції він стане дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят. Ну, все чесно. Дивіться, якщо я, наприклад, хочу зняти п'ятдесят гривень зараз, просто міняю тут в цій змінній при записі S Q L запиту на п'ятдесят, натискаю ОК, і що ми бачимо? Transaction amount п'ятдесят, current balance after transaction п'ятдесят, тобто було сто, стало п'ятдесят, а кредитний ліміт, він, ну просто його ніхто не чіпав, тому що у нас ще є власні гроші. І це от спрацювала оця от формула. Якщо current balance більше transaction amount, просто виведи кредитний ліміт, який у нас є. Бачите, як у нас все красиво виводиться. Тобто знімаю, наприклад, двісті гривень, натискаю ОК, у нас поточний баланс нуль, а з кредитного ліміту знялося сто гривень. десять тисяч мінус сто, от у нас, будь ласка, дев'ять тисяч дев'ятсот вийшло. Все чітко, ну і зафіксована transaction amount, сама сума. Тепер нам залишилося розрахувати кешбек. Кешбек у нас поточний, бачите, дев'яносто п'ять гривень. І нам треба зробити теж за рахунок формул таким чином, щоб кешбек за власні кошти рахувався п'ять відсотків, а за кредитні два відсотки. Це теж треба все врахувати. Давайте йти по черзі. Давайте відразу намалюємо такий стовпчик, який би робив, е, виводив би суму кешбеку за власні кошти. Це теж я буду зараз малювати за рахунок кейсу. Дивіться, якщо поточний баланс, тобто оцей, да, сто, він більше або дорівнює transaction amount, тоді вирахуй, будь ласка, мені кешбек від transaction amount суми, помножену на cashback rate. Зверніть увагу, теж через амперсанд. І я зараз буду при записі селекта вже вводити значення двох змінних. Тобто суму, яку я хочу зняти, і кешбек, який враховується для враховування власних коштів. От. А інакше буде просто братися всі гроші, які є на current balance, і теж умножатися на rate п'ять відсотків. Давайте подивимось, як воно зараз відпрацює. Цей стовпчик поки що тимчасово назвемо так C один, типу кешбек один, типу кешбек суми один. Запускаємо і дивіться, наприклад, я хочу зняти сто гривень. І, наприклад, от у мене rate п'ять відсотків, нуль цілих нуль п'ять.
Запускаю цей select і дивіться, що в мене зараз є. Це ми вже бачили, сто гривень зняв, поточний баланс в ноль йшов, кредитний ліміт ми не чіпали, і за власні кошти всі сто гривень, п'ять відсотків це п'ять гривень нам нарахується за всі сто гривень, які ми щось там купили. А тепер нам треба зробити такий стовпчик, який би малював нам суму за кешбек в кредитні кошти. Це ми можемо зробити, теж підготував формулу, за рахунок теж кейсу. Вона буде виглядати формула ось так. Наступний стовпчик, чик, і тут така у нас формула. Якщо поточний баланс менше суми, яку хочуть, на яку хочуть щось купити, тоді ми беремо цю суму мінус поточний баланс і умножаємо на rate кешбека за кредитні гроші. Тобто, бачите, це теж через амперсанд, це третя змінна, тут буде два відсотки. І, наприклад, я зараз запущу, наприклад, сто гривень, знову ж таки, хочемо е, щось купити на сто гривень. За власні кошти кешбек враховується п'ять відсотків, за кредитні два відсотки. Якщо ми зараз запустимо, давайте це назвемо C два, типу кешбек два. Ну, ми вже бачимо результат, ще раз запущу. Ось, то тут все чесно, у нас кешбек за кредитні гроші нуль, ну, тому що ми тільки на сто гривень щось купили і розрахувався кешбек тільки за власні кошти, це п'ять відсотків. Ну і все чесно, якщо його перерахувати, наприклад, приплюсувати к основному кешбеку, от ми зараз тільки на сто гривень би загального кешбеку вийшли. Але якщо ми зараз знімемо, наприклад, двісті гривень, наші рейти залишаємо, запускаємо, і що ми бачимо? Давайте дивитися. Сума транзакції двісті гривень, поточний баланс ми сто гривень вже в нуль ушли. Було кредитного ліміту десять тисяч, стало дев'ять тисяч дев'ятсот. За власні кошти ми отримаємо п'ять відсотків, за кредитні два відсотки. Тобто за сто гривень перших по п'ять відсотків ми п'ять гривень взяли, а за наступні кредитні вже сто гривень, це по два відсотки, це дві гривні. І тепер, що нам залишається зробити? Нам треба, щоб нам вивести, наприклад, тепер поле красиве кешбек After Transaction, нам треба просумувати оці два стовпчика, які ми зробили за рахунок кейсу, тобто оці C один і C два, і приплюсувати к кешбеку, який на даний момент. І як це зробити? Дуже просто, друзі. Просто математична така формула через плюс, тобто кешбек плюс, отут я кому прибираю і аліас, і теж пишу плюс. І це вже буде називатися все, тобто от один стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик. І це все я назву Cashback after transaction. Ось так. І, наприклад, знову ж таки, двісті гривень знімаю, і що ми бачимо? Все чітко, двісті гривень зняв, поточний баланс нуль, кредитний ліміт мінус сто, дев'ять тисяч дев'ятсот, і загальний кешбек після транзакції буде сто дві гривні. Ну, <laughs> як правило, коли ми е, кешбек набираємо більше ста гривень, можна вже його знімати. Да? Наприклад, там <laughs> в Монобанки, Ізібанки там і так далі. Отак, от, друзі, я вам показав е, такі от е, прикольні штучки, як за рахунок амперсанту можна на льоту підставляти значення в будь-яке місце. Це повна, повний аналог змінної в програмуванні. Ось, але в, с- в звичайному селекті теж можна використовувати змінні, і таким чином можна цей селект кудись передати, прикрутити до якоїсь веб-мордочки, до якогось веб-інтерфейсу, і це буде такий онлайн-калькулятор, де можна вбити суму, яку ми хочемо зняти, і подивитися, що буде з нашим балансом кредитним, основним, що буде з нашим ке- кешбеком, і потім вирішити, да, хочу я там покупку робити чи ні. Такий онлайн-калькулятор. Будь ласка, от за рахунок звичайного S Q L запита я це зробив. Ось, друзі. Хочу наголосити, що якщо ви хочете бути профі в S Q L та БазаДаних, треба багато практики. Де її брати? Я е, запрошую вас на свої курси. У мене курси для різної. Різних рівнів, для початківців, ті, хто хоче підвищити кваліфікацію, хто вже працює не один рік в I T. Тому, друзі, пишіть, заходьте на мене на сайт, дивіться програму, там все розписано. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. На сайті є контакти, можна написати і мені особисто, і моєму менеджеру, і так далі. Тому дійсно треба багато практики. Мої курси — це дев'яносто відсотків практики. Після кожного уроку є домашка. Це і є та практика, за рахунок якої ви навчитеся писати такі селекти. Тому що відосик подивитися — це круто, таке ложне відчуття якогось. Якихось знань можна відчути, що ви також щось зрозуміли. Але якщо у вас практичного м, просто використання S Q L нема, е, такий запит з нуля ви не напишете. Ну, чесно. І на співбесіді буде важкувато вам е, щось таке аналогічне зробити або спілкуватись на таке. Тому, друзі, наголошую, практика, практика, і тільки практика вам допоможе відточити S Q L до професіоналізму. І наостанок я хочу вам просто зараз бистренько показати, як я зробив е, буквально вже не S Q L запит, а програму через P L S Q L. P L S Q L — це вже програмування. По P L S Q L у мене теж є окремий курс, подивіться. Тобто я зараз покажу вам програму, я не буду зараз в подробицях вам е, розказувати, що тут я таке зробив, так бігленько пробіжусь. Але фішка така, що е, цей P L S Q L блок, ця програма, вона фізично вже реально змінить баланс у будь-якого клієнта. Наприклад, того ж клієнта е, з ідентифікатором один, ось я заселектив, от у нього реально зараз сто гривень, кредитний ліміт е, десять тисяч і, наприклад, кешбек.
дев'яносто п'ять. Да? І ось тут я зробив це через вже програмування. Сюди ми вбиваємо ідентифікатор клієнта, по якому ми хочемо ну, провернути цю транзакцію, суму транзакції, вписали тут, які у нас ставки кешбеку за власні кошти, за кредитні кошти. Ось select, який по ідентифікатору отримує поточний баланс кредитний і основний, і кешбек, який у нас на даний момент. Тут ми обчислюємо це за рахунок власних коштів або це за рахунок кредитних коштів. Ось ми в зміну записуємо, який буде от current баланс, да, після транзакції. Це вже current баланс, поточний баланс, який от буде після виконання транзакції, тому це current баланс. Це буде кредитний ліміт, тобто current баланс — це поточний мінус, це змінна, в яку я записав, там буде або кредитні гроші, або власні гроші. От. Є зміна от credit limit, credit limit мінус credit spend, credit spend я вище тут розрахував. Ось. І обчислюємо кешбек. По суті, тут, ну, вся, все те ж саме, що в S Q L запиті, але через P L S Q L блок розписано от основний кешбек, от розраховуємо кешбек за власні кошти, ось розраховуємо кешбек за кошти кредитні і все плюсуємо. Ну і далі виконуємо звичайний апдейт по нашому ідентифікатору один, від того, що ми там передали, і робимо присваювання одному стовпчику значення змінної, один стовпчик присвоєння зміни і так далі, і кешбек. Чик. І якщо цей P L S Q L блок запустити, ось он чинь, знизу написано done, нуль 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 чотири секунди. І якщо зараз заселектити, ми побачимо, що ось, будь ласка, current баланс нуль, тому що було на двісті гривень транзакція, кредитний ліміт на сто гривень знявся дев'ять тисяч дев'ятсот і кешбек сто два. Ну і тут тільки треба вирішити, якщо це було програмно, там автоматично би коміт би відпрацював. От, ну, я зроблю rollback, щоб залишити дані, як вони були. Ось так, от, друзі, я вам ще показав, як на P L S Q L це можна теж вирішити. Тобто, по суті, це P L S Q L блок. P L S Q L блок можна завернути в звичайну процедуру, де на вхід ми передаємо ідентифікатор користувача та суму транзакції. Ці суми можна записати в якісь параметри системи, наприклад, в табличку конфігурації записати, щоб тут прям не хардкодити. І таким чином ми просто можна зробити процедурку. Якщо хочете, напишіть мені, я вам покажу код, як це буде виглядати через процедуру. Або, знову ж таки, приходіть на мій курс, після мого курсу по P L S Q L ви зробите власними руками таку процедуру. Ось. Ну і була б теж гарна процедура, яка на вхід приймає два значення, I D, Transaction Amount, і далі вся магія сама виконується. І ми в кінці кінців робимо апдейт і там отримуємо вже той баланс, який після транзакції, після суми конкретної виконався. Ось так, друзі, показав вам два приклади і на звичайному S Q L, і на P L S Q L. Якщо що, пишіть в коментарях якісь питання і до наступних відосиків.